Знову отруйні комахи на Прикарпатті. Зіркою локальних соцмереж цього разу став павук-оса. Чим він небезпечний і чи насправді аргіопи тигрової так багато? Кирил Врязкін знає відповіді на ці запитання.
Павуки, зовні схожі на осу, налякали прикарпатців. Фахівці пояснюють, це аргіопа тигрова.
Але це не є якась критична ситуація, надзвичайна ситуація. Вони в нас були. Вони не завезені, не перейшли з іншого місця. Вони в нас були, вони в нас жили.
Ентомологи кажуть, отруйних павуків кардинально не побільшало, просто про них стали частіше говорити.
Люди дуже часом буває так, що звертають увагу в якийсь певний момент і з'являється такий собі ажіотаж, коли усі намагаються, ой, божечки, це ж павук, ось він який це. Люди, які живуть в сільській місцевості, то відповідно вони там навіть і не звертають увагу на цих павуків, тому що вони там кожен день з ними стикаються.
Найчастіше натрапити на цих комах можна у сухих зонах і з густою травою.
Чим сухіші місця, тим більш вони будуть чисельніші. Наприклад, в нас в області це в основному ця подільська частина, аж до Дністра фактично.
Всього в Україні від початку року зафіксували 26 звернень щодо укусів павуків. На Прикарпатті їх поки не було.
Павуки ніколи самостійно не нападають на людину. Це укус може статися в тому випадку, коли людина не замітила павука. Наступила, доторкнулася, випадково, суто випадково.
При укусі павука фахівці радять звернутися до медиків.
Якщо так вже сталося, що павук вас вкусив, це слід запам'ятати, що перше, що це ми не панікуємо. Ми заспокоюємося і стараємося потерпілому дати води, якщо це, як ви кажете, сталося на природі, багато пити. Самостійно не приймаємо ніяких препаратів, самостійно якісь народні методи медицини ми не використовуємо, не розрізаємо рану, не висмоктуємо кров.
Окрім павука оси, на Прикарпатті можна зустріти павука жовтого, а віднедавна тарантула та каракурта. Проте тут їхня популяція мізерна.